Людмила Василівна, з перемогою. Довго готувалися до цього матчу. Чи могли ви собі уявити, що так він закінчиться і такі неймовірні емоції ми всі отримаємо?
Ну, дякуємо, по-перше, наші Збройні сили, що ми сьогодні зіграли, бо, бо спочатку була повітряна тривога, але ж матч відбувся. Ну, ми на, налаштовувалися на таку гру. Ми хотіли грати щільно в обороні на контратаках. Трошки в першому таймі це не, не вдавалося у нас, і ми за стандарту пропустили гол. Але ми в роздягальні, я їм сказала, це поле для нас, будемо казати, село щасливе і, форту, і щасливе поле. Що дівчата кажу, ще сорок п'ять хвилин є, і ми можемо, ну, переламати ход матчу. І так сталося, да, на останніх хвилинах вони молодці, також і стандартами забили, я їм дуже вдячна. Я... Зараз ми йдемо на чотири вихідних, будемо так казати, дівчата відправимо в збірну, я їм желаю удачі в збірній. І ми далі рухаємося і готуємося до гри з Оболонню і з Ладомиром, і на кубок з Кривбасом.
Після того, як рахунок зрівняли, чи були такі думки, що можна гру вирвати, чи вже десь в кінцівці матчу, можливо, задовільнялася вже нічиєю, так доля склалася? Ось що в цей момент і всі хвилини думали про що?
Ну, знаєте, завжди хочеться перемогти, але да, вже коли забили один-один, то ну, думки були, що може щось, ну, наші дівчата зможуть, бо ми кричали вперед, вперед. Ну, я дуже вдячна їм. Вони молодці, вони показали бійцівські качества, і ми сьогодні перемогли.
Дякую. Ми дуже, ну, дуже хотіли цього, ми йшли до цього. Ми багато тренувалися, багато розбирали і дуже рада, що сьогодні здобули позитивний результат.
Ти взяла участь безпосередньо у двох забитих м'ячах, можливо, другий м'яч запишуть на тебе, можливо, того, ну це вже не має значення, але розкажи ось, як це тобі вдається, ось ці стандарти і твої відчуття, особливо після другого стандарту.
Ну, ми багато працюємо над стандартами, ми багато відпрацьовуємо, на це звертаємо увагу. Хоч, хоч і в нас ігра, як я можу сказати, що не сильно у нас прям йшла сьогодні гра, але головне – це позитивний результат. І дуже рада, що допомогла команді здобути його. А емоції то не передати словами. Це було просто щастя, радість, не знаю.
Ну, перший удар, перший гол, ти навмисно туди, так як мені нагадало, це удар Андрія Шевченка свого часу, коли він так під поперечку, воротар начебто хотів на вихід прочитати, але врешті м'яч опинився в сітці. Так, це подача була навмисна від тебе?
Так, так, я хотіла туди подати, там в дальній, і, бо завжди найтяжче це дальній, дальній створ, тому що так і нам і забили теж гол з дальнього. І в мене була сама головна задача не перебити. Ну, і в мене вийшло.
Е, Що зараз е, збірна, е, чи буде відпочинок, бо я знаю, дала Людмила Василівна чотири вихідних, скільки вихідних буде в тебе, коли вирушаєте в збірну?
Е, В нас всього в збірні всього два вихідних. вісімнадцятого числа ми вже вирушаємо у збірних і вже всі емоції, все лишаємо тут в клубах, а збірна – це вже одне ціле, і ми вже будемо вже будемо боротися з турками, як всі знають, і нам також треба хороший результат.
Ну, дуже важка гра була, по-перше, було дуже багато боротьби. Команда «Металіста» нав'язувала свою гру.
З якими думками ти виходила на заміну? Щось в голові в тебе крутилося, коли виходила?
Та багато чого крутилося, але ну, хотілося перемоги, звісно, зрівняти рахунок, ну і там вдалося. Звичайно, віра була присутня і намагалися всіми своїми зусиллями це зробити. І рахунок на табло один два на користь «Колосу». Тож, чиназис.